Вітаємо, дивимось карту дня. Карта дня. Події дня, основні карти дня. Важливість взаємодії з якимось мужчиною, знаєте, ви можете покластись на його плече, і причому це дуже важливо по хресту сьогодні, знаєте, як доленосно. Тобто хтось подасть вам руку помічі і може вирішити ваше питання. Дня. Подивіться. Тут може бути різка, знаєте, зміна планів, сварка з якимось мужчиною, або коли мужчина дуже сильно давить, і вам прийдеться відстоювати свої позиції і, по суті, казати мужчині, да, що є рамки поведінки, і не треба так агресувати. Але це теж доленосна, доленосна подія якась, і вона так знаково відзначиться на вашому житті. Карти дня. Карти дня. Можуть запросити вас кудись на якийсь захід. Це може бути якийсь як корпоратив, може бути з колегами кудись підете домовитись за щось. Це як розширення взагалі своїх контактів. І якийсь вибір вам прийдеться робити щодо вашого, знову ж таки, колективу, людей, з якими ви звикли бути. Перед вами встане вибір, і він залежить, звичайно, від вас, в які двері, в які двері ви захочете зайти.